Спека пекельного полум'я, життя застигає, сповільняється час. Тут сила заліза і міцність із сталі, дихає вільно могутній Кривбас. Світанок поета, оспіваний в творчості, тут доля звела кілометри доріг. В місті, де надихається молодість, новий день зустрічає мій Кривий Ріг. Дитинство і сміх такі неосяжні, а в пам'яті згадки, рідні, живі. Знайшов тут кохання, друзів я справжніх, і страви у мами незрівняно смачні. Майбутнє я бачу прозоро і чисто, і ніч швидко змінять тисячі ранків. Кривий Ріг розквітає так урочисто на перехресті століть і світанків.